Вітаю, колеги! Рік тому переробив я в Світловодську свій забрусний віск на вощину. Пройшов рік, я її дістав для того, щоб наващувати рамки. Камера не передає той колір, який є, але вона насиченого жовтого кольору. І що важливо, колір не змінився за рік, як вона лежала. Вона покрилася таким тонким, тонким білим нальотом, незначним. Але її колір, її жовтизна не змінилася. І коли ви купуєте вощину, з часом вона змінює колір, то тут стають питання, да, а з чого зроблена ця вощина? Тому я раджу вам віддавати перевагу якісній натуральній вощині, яка може бути зроблена тільки з свого забрусного воску, і вишукувати можливості для того, щоб на вашій пасіці була якісна вощина. Свою думку пишіть в коментарях, чи можливо, неважливо, з чого зроблена вощина, бджоли і так відбудують, а мед і так куплять за безцінь. Дякую за увагу.